Підсилювач звукового сигналу на базі T D A сімдесят два дев'яносто сім. Підключення через напругу дванадцять вольт. Підключення плюс та мінус. На платі все написано. Та підключення гучномовців лівого, точніше правого та лівого каналу. На борту має силовий конденсатор ємністю дві тисячі двісті мікрофарад та напругою двадцять п'ять вольт. Підключення, ой, підключення регулювання гучності майже оберт. Видає по паспорту написано п'ятнадцять ват на канал, але скоріше за все це короткочасна потужність. Так видає від трьох до шести ват. На борту у нас небагато деталей, але основна деталь — силовий конденсатор, який прикручується до алюмінієвого радіатору. При підключенні дванадцяти вольт загорається ось така лед лампочка. Ось вона. Підключення аудіосигналу через три і п'ять вольтовий роз... Ой, через три міліметровий роз'єм, тобто через навушник. Якщо у вас акустика чутлива, цієї потужності, яка вона плата ця має, вам хватить досталь. Дякую за увагу.